Вітаю вас, друзі, ми з України. Ну що, літо, пора вже пересаджуватися з автівок на мотоцикли. Але сьогодні не про це, а про сонячні озера і відпочинок на сонячних озерах.
Ну і те, про що промовчати не зможу. Ходити на озера на день-два – це класно. Проводити тут відпустку тиждень і більше навряд чи варто. Просто порівняння. Тур на острів Мальта в Середземному морі зі Словаччини з проживанням 6 ночей в п'ятизірковому готелі зі сніданком на родину з 3 осіб. Коштує приблизно 2100 євро з перелітом в обидва боки і трансферами в аеропорт і назад. Проживання ж в чотирьохзірковому готелі в Сенці на Сонячних озерах 6 ночей зі сніданком і вечерею для родини з 3 осіб. Увага! 3157 євро! Без коментарів. Зазвичай місцеві природні зони літнього відпочинку, м'яко кажучи, відзначаються дорожнечею. Але це не стосується аквапарків та термальних курортів Словаччини. Про них ще раз нагадаю під цим роликом в коментарях.
А більш детальну розповідь про відпочинок на сонячних озерах в сезоні 2024 ви знайдете за посиланням під цим відео.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.